Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. І, власне, як обіцяла, поговоримо про те, що відбувається досі на кордоні в Польщі, а там стоять просто кілометрові, навіть, я б сказала, більше, ніж кілометрові, там десятки кілометрів фур стоять на кордоні, тому що я минулого тижня буквально поверталася через один із пунктів пропуску, і фури почалися ще задовго до самого пункту пропуску, і навіть задовго до міста Хелм вони вже стояли, і вони стоять досі, питання не вирішується, питання йде дуже, дуже повільно. І найголовніше, що на це якось не особливо звертає увагу зараз польський уряд. І от, власне, чому це так? Тому що пан Моравецький, який зараз намагається щось сформувати, йому просто не до того, чи він розуміє, що так чи інакше все ж таки буде прем'єром Туск рано чи пізно, швидше раніше, ніж пізніше, і тому він на це не звертає уваги. Зараз спробуємо в цьому розібратися. Олена Бабакова, журналістка з Варшави, разом з нами на зв'язку. Пані Олено, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, Тетяна.
Пані Олено, ну вже єврокомісарка так само звернула увагу на те, що відбувається на кордоні. Єврокомісарка з питань транспорту Адіна Велян сказала, що це недопустимо, що сторони між собою не спілкуються, один одного не чують, і зрештою треба зважити на те, що в Україні відбувається війна, і цю ситуацію треба якось вирішувати. Ну і Євросоюз навіть наголосив, що проти Польщі можливі певні санкції, якщо ситуація не вирішиться. Ви бачите взагалі ось в польському політикумі намагання розв'язати цю ситуацію?
Я думаю, що коротка відповідь на ваше запитання – це, на жаль, ні.
Угу.
І тут, як ви згадали у своїй передмові, тут є два аспекти. Перший аспект – це аспект такий дуже ситуативний. Це те, що Польща знаходиться в періоді, те, що в першій Речі Посполитій в 16-17 столітті називали інтеррегнум, тобто період, коли одного короля ще немає, а вже немає, а другого ще не обрали. Польський інтеррегнум – це коли ми знаємо, що «Право і справедливість», хоча зайняло перше місце на парламентських виборах, однак не в стані сформувати урядуючу коаліцію. Тим не менше, все одно президент Анджей Дуда доручив саме прем'єру Матеушу Моравецькому сформувати новий уряд. Цього тижня на початку цей склад такого уряду був представлений. З усіх попередніх міністрів, тобто хто був у складі попередніх урядів, там лише дві людини. Це сам Моравецький як прем'єр і міністр оборони Маріуш Блащак. Все.
Угу.
Решта людей там, хоча одночасно хочу зазначити, що це найбільш фемінізований уряд в історії Польщі, там, мені здається, більше, ніж половина жінок. Але, на жаль, це ноунейми.
Це якісь люди, особисто пов'язані з Матеушем Моравецьким, якісь колишні його співпрацівники, але про яких знають, що міністрами діючими вони ніколи не будуть. Тому що коли відбудеться голосування в Сеймі вотум довіри до цього уряду, цей уряд не пройде. Відповідно, уряд все одно буде створювати коаліція опозиційних партій, в першу чергу громадянська платформа на чолі з Дональдом Туском. Тому ситуація така, що старий уряд вже особливо нічого не вирішує. Всі, в принципі, розуміють, що він не має якби якогось такого політичного мандату приймати доленосні рішення. Водночас нового уряду ще немає. Тобто, з одного боку, момент такий ситуативний, а оскільки тема страйку польських перевізників на польсько-українському кордоні, це тема така, як говорять польською, gorący kartofel, тобто гаряча картопля.
Угу.
Ти хочеш саме її пошвидше викинути зі своїх рук і вкинути в руки тому. І от, власне, в усьому пакеті тем, як високі ціни енергії, інфляція, непрості стосунки з Євросоюзом і, власне, все більш непрості стосунки з Україною. Оце от одна з тих гарячих картофлів, які уряд Матеуша Моравецького із задоволенням вкине в руки Дональда Туска. Але поза цим ситуативним моментом є й момент системний. Як ми бачимо від початку цього року, 2023-го, у порівнянні з 2022 роком, особливо у порівнянні з лютим, березнем, тобто місяцями, які були одразу після початку широкомасштабної російської інвазії, у польському суспільстві все спадає і спадає підтримка України. Але підтримка не в сенсі, що поляки починають гірше ставитися саме до українців чи України. Ні. Якщо ми дивимося на соцопитування, ставлення саме до українців як народу, воно залишається доволі високим. Але дуже багато людей відповідають, якщо раніше на питання, чи готові ви пожертвувати десь своїм комфортом, своїми матеріальними інтересами задля допомоги українцям, на початку повномасштабного вторгнення ствердну відповідь давало 3/4 поляків, тобто понад 75%. Зараз цей показник, він не дотягує до половини.
Угу.
Тобто, і він весь час падає. Тому, відповідно, багато рішень, які на початку війни, повномасштабної війни приймалися на підтримку України, наприклад, широкий пакет допомоги для українських біженців, певні преференції для українських експортерів, певні преференції для українських транспортних компаній, тоді це вважалося якби таким натуральним і мало сенс, і такий, і прикладний, і одночасно сенс емоційний. Це був такий жест солідарності з Україною. Але проходять вже не тільки місяць, а вже понад рік. За хвилю, на жаль, вже буде це 2 роки. І все більше політиків, і все більше простих громадян починають розуміти, що так це не працює. Що цей от жест солідарності, він десь іде в розріз, а там з практичними інтересами наших компаній, а там з якимись емоційними моментами. Відповідно, є й системна проблема. Тобто регуляції, які були запроваджені понад 1,5 роки тому, які мали бути таким emergency пакетом, виявилися просто занадто довгими, щоб Європа могла собі це дозволити. Ми бачимо це в ситуації з біженцями, як, наприклад, деякі країни, як Ірландія чи країни Західної Європи, починають говорити про те, що вони не можуть утримувати пакет допомоги для українців на тимчасовому захисті на настільки високому рівні. Це виснажує бюджет. Так само і з транспортом. Те, що мало діяти якийсь короткий час, діє довго.
І польські водії, вони опинилися фактично у ситуації своїх західноєвропейських колег кілька років тому, тому що, згадаємо, у 2020 році були великі протести західноєвропейських федерацій транспортних перевізників, особливо німецької, голландської, французької, які, власне, говорили про те, що за дешеві ціни на працю польських водіїв вони торпедують західноєвропейський ринок транспортних перевезень, і треба обов'язково з цим щось зробити, найкраще їм взагалі заборонити.
Угу. Ось. Та, пані Олено, я б хотіла ось тут також додати, тому що ви згадали зовсім нещодавно це було, так? А я згадала ще в 20-му році, а я згадала ще протести польських рольників, скажіть мені, фермерів, аграріїв, фермерів, і так само вони стояли на кордонах, і тоді німці так само казали, що за дешева операція.
В 2020 році, так, ну, аграріїв.
Це був 2003 рік. І от невже вони, я розумію, що є певна втома від війни у поляків, так, і у польських політиків є своя зараз програма, і Дональду Туску як прем'єру треба буде рятувати Польщу, тому що і піднімати з інфляції, і повертати її знову ж таки в лоно довіри до Євросоюзу, тому і до Єврокомісії, і вирішувати питання з судами. І, можливо, десь не до того, та, тому бо своя держава має бути на першому місці. Але тим не менше, ну от згадуючи усі ці протести, згадуючи, як самі поляки хотіли потрапити до Унії Європейської, і як вони так само стояли на кордонах, ну чому ось ці ситуації десь не порівнюються? Чому немає певного розуміння? Ну, це ринок, і він так працює. І якщо ти продаєш дешевше, то будуть купувати у тебе. Ну, це от тут питання, на вашу думку, питання грошей чи питання політики все ж таки більше?
Мені здається, що відповідь це тому, що як і в приватному житті, не тільки люди, як окремі люди, так і цілі суспільства дуже часто вдаються до подвійних стандартів.
Угу.
Тобто, коли нас дискримінують, це погано, але коли ми когось дискримінуємо, ну, це завжди можна пояснити обставинами, тут якби є об'єктивні причини, чому так відбувається. Тут якраз дивуватися нема чого, це нормальна психологія на індивідуальному, на груповому рівні. Але маєте рацію, політичний аспект поряд якби з об'єктивною матеріальною причиною, що дійсно польські транспортні фірми останнім часом втратили багато грошей.
Угу.
Частково це пов'язано з тим, що транспортні перевезення в Європі останнім часом дещо сповільнилися. Ми бачили супервеликий вибух на початку пандемії COVID, коли пам'ятаємо, ми всі сиділи вдома, ми багато купували через інтернет. І водії вантажівок, так само як працівники торгівлі, швидко стали чимось, що англійською називається essential workers.
Угу.
Тобто працівники обов'язкові для функціонування економіки. Взагалі почався оцей дискурс про essential workers, наскільки вони важливі, що їхня праця має краще оплачуватися. І, відповідно, 20-21 рік – це транспортні перевезення, просто такий буст. Вони зростають, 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 і грошей там все більше, більше, більше.
Зараз бачимо, що з одного боку, якби через інфляцію сповільнюється розвиток польської економіки і європейських економік взагалі. Це не криза, але сповільнення.
Угу.
Відповідно, падають транспортні перевезення, плюс все дорожче пальне. Тобто, відповідно, оці от у кінечній вартості послуги, якби зарплатня, вона починає займати пропорційне, зарплатня водіїв починає займати пропорційно менше місце. Є і тут до цього ще й українські водії, які дійсно об'єктивно за менші кошти можуть виконувати ту ж саму роботу завдяки євросоюзним регуляціям, які існують від 2022 року. Тобто об'єктивна проблема вона є, і вона має бути предметом переговорів навіть не між Києвом та Варшавою, а між Києвом, Варшавою і Брюсселем.
Угу.
Тому що це було загальноєвросоюзне рішення, воно було укладене в контексті інтересів не стосунків Україна-Польща, а стосунків Україна-ЄС. І Київ, і Варшава мають вирішити цю справу за посередництвом Брюсселя, як завжди буває в випадках компромісів, на поступки доведеться піти обидвом сторонам. Але політичні моменти, абсолютно з вами погоджуюся, тут також є. Мені здається, що минулий рік він досконало показав, наскільки підтримка України в Польщі, в інших країнах Європи залежить від риторики, яку вживають політики. Якщо в телевізорі весь час звучать меседжі такі дуже проукраїнські, які говорять про те, що так, що маємо поступитися десь своїми інтересами заради військової перемоги, що українська мілітарна перемога над Росією – це також в нашому інтересі, що те, що українські військові своїми руками воюють з Росією, це означає, що наші військові, наші діти не мусять цього робити. Тоді, відповідно, суспільство мобілізується. Натомість, коли політики починають говорити, і ми, здається, з вами це обговорювали під час зернової кризи, про так звану українську невдячність.
Угу.
Що ми вже для них стільки зробили, а вони такі невдячні. Плюс, знову ж таки, лунають об'єктивні закиди на адресу української сторони. І тут ми бачимо, що польські експерти, якби, які чудово знають українську, вони тут цитують українські ЗМІ, які писали про випадку корупції в українській митниці, про випадки корупції, що коли під виглядом гуманітарної допомоги до України потрапляють абсолютно інші вантажі. Те, що українська нова система е-черга, з якою мусять користуватися навіть ті польські водії, які порожніми повертаються до Польщі, вона дуже сильно гальмує польський ринок перевозок, і це якраз проблема з українського боку. Так що мені здається, що як і в випадку зернового скандалу, як і в випадку багатьох моментів, пов'язаних з історичною політикою, тут додається комплекс об'єктивних причин, на яке додається не найкраща політична воля. Подивимося, як українська сторона, наприклад, розігрує цю ситуацію чисто з точки зору піару. У Польщі супер розійшовся в соцмережах та в ЗМІ твіт мера Львова Андрія Садового, який вирішив полякам натиснути на почуття провини.
Угу.
Що ви стільки для нас зробили, а зараз нівелюєте.
Так, на ТФЛП про нього тільки говорили, так.
Так, а зараз нівелюєте свої зусилля. Ну, ТВП для мене тут не є зразком ретельної журналістики, але натомість це якби є...
Це взагалі не журналістика, так, але тим не менш, ну це певне, знаєте, показник температури ось пропартійної по палаті, так.
Так, погоджуся з вами. У палаті, так.
Ну, щось в цьому є, так, <laughs> добра фраза. Садовий вирішив натиснути полякам на почуття провини. Ну, такий емоційний шантаж. А що відбувається з нами, коли нас хтось емоційно шантажує? Ну, деякі люди так почнуть робити так, як просять, але більшість людей, вони будуть обурені, що це таке.
Угу.
І я, наприклад, знаю, ну, мені мій знайомий нещодавно розповідав про своїх таких дітей, старших підлітків, які дуже активно волонтерили на польсько-українському кордоні минулого року, працювали з українськими біженцями в центрах допомоги. Але після цієї фрази Зеленського про те, що це хтось грає під російську дудку, яку він оголосив з трибуни ООН під час зернової кризи, зараз цього твіту Садового, ці люди, які взагалі ні разу не симпатики Конфедерації, вони не противники України, вони навпаки, вони симпатики України, вони говорять, що ви знаєте, що це о два кроки задалеко.
Угу.
Ну, тобто не треба нас, поляків, вчити, як ми маємо що робити на кожному кроці.
Так, ну тут мені здається, знаєте, у нас так само, ми маємо так само право на це обурення. Не треба нас вчити, як нам вести війну, якщо ви нам не особливо допомагаєте. Та це я в загальному кажу там до деяких європейських лідерів в тому числі. Справді я чула чимало закидів від польських політиків, не прибічників ПІСу, не прибічників Конфедерації, а від із тої самої платформи обивательської чула про те, що згадувалося ім'я і прізвище Мустафи Найєма, і згадувалася ось ця електронна черга, і вони наголошують прибрати в першу чергу її або якось вирішити питання. Але от поки що, окрім взаємних якихось таких звинувачень, я не бачу, щоб почався якийсь вибудовуватися діалог. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от коли Туск прийде, а я думаю, що до Різдва, до Вігілії все ж таки буде новий прем'єр-міністр в Польщі, як швидко може зрушитися це питання і чи буде це питання для нього пріоритетним?
Пріоритетним однозначно не буде. У громадянської платформи є й більш істотні клопоти, ніж криза на польсько-українському кордоні. Натомість про Дональда Туска, мені здається, треба знати дві речі. Перше, це дуже досвідчений політик, який добре орієнтується в українських справах. І завдяки своєму прем'єрству під час Євромайдану і на початку російської агресії в Криму та на Донбасі, завдяки своєму головуванню в Європейській Раді. Натомість друга річ, громадянську платформу ще от за попередній каденції називали партія диктатури сондажу опінії сповечних.
Угу.
Партія, яка живе під диктатом соцопитувань. Відповідно, якби в них є не програма, в них є бажання відповідати мейнстріму. Мейнстрім зараз, я ж кажу знову ж таки, він не є за те, щоб поступатися своїми інтересами на користь України. Відповідно, я думаю, що ті, які очікують від Туска більш м'якої лінії, мені здається, що вони можуть дуже жорстко помилитися.
У Туска точно буде краще з комунікацією, точно буде краще з піаром. Українські політики не почують таких прикрих слів, вони почують якісь такі ж більш зважені у дусі брюссельської єврократії формули там про потребу діалогу, компромісу, залагодження поступок і так далі. Але я б не очікувала тут якогось позитивного прориву. Те, що ви згадали про те, що українці і українські політики мають право бути обуреними, так, мають. Але це міжнародні відносини. І це гра на інтереси. І Україні потрібна серйозна міжнародна комунікація. Те, що дуже добре працювало минулого року, коли українцям дійсно вдавалося якби дуже добре показати міжнародній громадськості, чим є українська армія, чим ця армія зараз займається, як виглядає волонтерський рух в Україні. Те, що викликало хвилю такої підтримки для України навіть в тих країнах, які не супер заангажовані в ситуацію, як Польща. Натомість цього року ми бачимо, що цей от блок публічної комунікації, він дуже сильно провисає. Бракує спікерів і на рівні політиків, і на рівні, я б сказала, таких от діджитал-інфлюенсерів, тобто українців активних у Твіттері, в Інстаграмі, в інших соцмережах, які б простими, але конструктивними тезами, без взаємних оскаржень, емоційних маніпуляцій пояснювали, якою є рація української сторони, якою є її мета, в чому вона може йти на поступки, в чому вона на поступки йти не може. Натомість ми бачимо розкручування старої тези, що це все російська агентура.
Угу. Ну, до речі, ця теза в них же ж...
Повністю цього виключити, звісно, не можемо. Тим більше, що окремі персонажі, пов'язані з Люблінською конфедерацією, а саме вона там зараз рулить цим страйком на кордоні, вони дійсно мають певні, скажімо так, занепокійливі зв'язки з проросійськими діячами в Польщі. Але списувати все виключно на росіян, ну, знову ж таки, come on, ну, поляків це дратує, бо це їх інфантилізує, типу, в них немає власних інтересів.
Угу. Пані Олена, ну от, власне, будемо дивитися, що буде далі. Розуміємо, що не можемо просто сидіти, склавши руки, розраховувати на те, що прийде Туск і все порішає, або там Єврокомісія натисне на Польщу і щось буде. Будемо стежити за цими розмовами. Хочеться, знаєте, ще одне все ж таки питання задати, так, на майбутнє, щоб ми розуміли, до чого готуватися. Вчора побачила карикатуру в Виборчій, відомий карикатурист, в нього є своя сторінка, Анджей рисує, і там, знаєте, такий чудовий малюнок, стоїть пан Моравецький з довгим носом, як у Пінокіо, дивиться на вігілійного карпа. Карп подається на Різдво, на святвечір в Польщі. І Карп, дивлячись на Моравецького, говорить: я принаймні доживу до Вігілії, до Різдва. Ось, власне, очікуємо, що до Різдва в Польщі може бути новий прем'єр-міністр. Як зараз це формується і які перипетії тривають, чи якось намагається пан Моравецький заручитися все ж таки підтримкою своїх колег по Сейму, і що говорить Дуда?
Ой, а ви знаєте, що це ж такий косплей британців? Це коли в Британії був уряд Ліз Трасс, один з британських бруківців, він зробив таку акцію, що типу хто протримається довше, уряд Ліз Трасс чи салат латук.
Так, так.
І поляки тепер це косплеї там з паприкою, з коропом і так далі. Якщо я не помиляюся, голосування за вотум довіри для уряду Моравецького, воно має бути 13 грудня.
Угу.
Ну, відповідно, він якби цієї довіри не буде. ПІС робить таку добру міну до поганої гри. Тобто вони говорять, що уряд точно буде, подивитися, в ваших рядах, в ваших шерегах будуть зрадники, але ні. Їм треба притягнути не поєдинчих депутатів, натомість, ну, десятки людей. Це нереально, просто нереально. Так що зараз такий в них, можна сказати, бал на Титаніку. Вони дуже швидко призначають якихось своїх людей в державні інституції, де в них може бути каденція по 4-5 років. Ну, тобто, як говорять в польському політичному сленгу, обставляють останніх біля кормушки. Яка Україна?
Ну, вони це почали робити ще 2 роки тому.
Яка криза на кордоні? Але ж останні дні.
Ну так. Це так само, якщо от, знову ж таки проводити певні аналогії, коли у нас жартують про кумів і сватів, зараз в польській політиці так само дуже багато родичів займають державні посади, обіймають і призначаються якимись на керівні посади, в тому числі, незважаючи на те, що уряду скоро може не буде, родичі такі лишаються в політиці.
Але знаєте, я хотіла б тільки останнє сказати. Ви от згадали про кумівство, корупцію, як таке транснаціональне явище.
Угу.
Ну, в Україні, звісно, з цим більше проблем, ніж в Польщі. До польських ЗМІ, до польського публічного дискурсу повернувся оцей от бренд української корупції.
Угу.
Тобто те, про що минулого року говорили лише зрідка, зрозуміло, що свою роль тут відіграє і російська пропаганда, яку цю тему дуже сильно підігріває.
Так.
Інформаційні такі вкиди до соцмереж, до мейнстрімних ЗМІ. Тобто не варто списувати якби тут і роль таких російських інформаційних спецоперацій, але тим не менше, тема повернулася. І знову ж таки, тут Україні бракує комунікації.
Угу.
Тому що мені здається, що Україна в цьому плані, ну, є певним феноменом, що воюючій країні ЗМІ досі дивляться владі на руки, не просто безкритично її підтримують, а займаються аудитом її діяльності. Тобто це в якомусь сенсі феномен. Що це не показує те, що Україна ідеальна, але це показує, що наскільки якби демократично розвинене, принаймні в цьому сегменті, ми маємо суспільство. І замість того, щоб показувати якби цей от механізм як нашу таку от конкурентну перевагу, просто ці статті попадають в такі от польське інформаційне поле, їх обговорюють, але їх ніхто ніяк не коментує з боку української держави.
Угу. Ну, от бачите, пані Олена, ми не розуміємо, чому так. Можливо, знаєте, не бачиш проблеми, не коментуєш і, відповідно, не роздмухуєш її до великих розмірів. Не знаємо, але будемо стежити завдяки вам, в тому числі, що відбувається в наших стосунках. Олена Бабакова, журналістка з Варшави, була разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.